Всім привіт! Прийшла мені посилочка з Китаю. Це корпус для мого LRC тестеру. Свій пристрій я купував досить давно і нарешті дійшли руки зробити гарний корпус. Процес збірки корпусу коментувати не буду. Все, офіційно оголошую корпус зібраним. З назви відео ви, мабуть, здогадалися, що я в цьому відео буду перероблювати цей тестер на акумуляторний. З правої сторони вирішив замонтувати вимикач. Клею малярний скотч, а на ньому розміщаю місце під отвір. Отвір роблю за допомогою шурупокрута, канцелярського ножа і паперу. На паралельній стінці в мене буде роз'єм зарядки тестеру. Так само за допомогою шурупокрута, канцелярика і наждачки я роблю отвір. На підвищуючому модулі випаю резистор B. В такому режимі на виході в нього має бути 9 вольт. Проєктую, де в корпусі має знаходитись акумулятор. Ніжки вимикача для нього заважають, тому загинаю їх. Провода, які йдуть від тестера, підпаю до виходу підвищуючого модуля. На вхід підпаю теж два провода. Після того на стяжку фіксую плату в корпусі. Плюсовий провід від повишайки підпаю до вимикача, мінусовий до контакту out-. Вирішив замінити акумулятор на тонший, так як той товстунчик не вміщався в корпусі. До контактів акумулятора підпаю провода. Акумулятор буду фіксувати на стяжку, тому сверлю ще один отвір.
Для кращої фіксації саджу його на двосторонній скотч. Мінусовий контакт від акума підпаюю до контакта B-. Плюсовий провід до контакту B+. Між контактами Out+ і вимикачем впаюю провід. Якщо все спаяно правильно, тестер має вмикатись. Модуль зарядки тримається з однієї сторони роз'ємом. З іншої сторони я його зафіксую на гвинтик. Хто не зрозумів, куди що паялось, для вас я намалював схему підключення. Після підключення USB засвічується індикатор зарядки. Значить, тут все ок. Ще раз вмикаю в зібраному стані. Пристрій працює. Мусив розбирати ще раз, забувся зняти плівочку. Тепер покажу, як працює пристрій. Це конденсатор на 2,2 мікрофарада. Як бачите, пристрій порахував ємність правильно. Ускладнимо завдання для тестера. Конденсатор на 4700 мікрофарад. Вираховує ємність помітно довше. На виході бачимо приблизно 4400 мікрофарад. Як вважаєте, конденсатора менша ємність чи тестер дійсно порахував неправильно? Далі плівковий конденсатор на 220 нанофарад. Тестер нарахував 235 нанофарад. Далі пропоную протестувати транзистор. Тестер побачив, що це NPN транзистор і має рівень підсилення 12 раз. Тепер резистор на 150 Ом. І тестер побачив, що це резистор на 150 Ом. Далі світлодіод. Тестер побачив, що це діод і він має напругу PN переходу в 2,8 вольта. Тепер стабілітрон на 4,3 вольта. Можливо, стабілітрон зіпсований або він їх не вміє міряти. Звичайний діод. І він побачив, що це діод. Отже, роблю висновки. Пристрій класний. Хороша штука, коли ви використовуєте бушні деталі, їх треба перевірити. Та буває навіть нові брачні.
Хто хоче такий купити, я залишаю посилання. В цього продавця є корпус такий, як в мене, і так само є LRC-тестер. Я купував свій років 6 назад, і за цей час багато нових тестерів появилось на ринку. Цей, наприклад, в корпусі має кольоровий дисплей і має зарядку. Посилання на нього я теж залишу в описі. Так само побачив мультиметра з функцією LRC тестера. Не знаю, який він в експлуатації, хто таким користується, будь ласка, напишіть в коментарі. На нього теж залишу посилання в описі. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і пишіть коментарі.